Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри, любі наші діти, всі спільночани. За короткий час ми вирушаємо в наше паломництво до Гошівської Богородиці, на Ясну Гору, до отців Василіян. Маємо добре намірення свершити молитву за нашу Україну, за український народ, за наших воїнів, захисників і захисниць, хворих, немічних, переселенців, тих, що постраждали внаслідок війни. Будемо молитися за нашу молодь, за наших дітей, за майбутнє України. Тому дуже прошу всіх про молитву. Моліться за нас. А ми так само маємо обіцянку перед Богом молитися за всі ваші намірення, які ви складаєте в своєму серці, і також можете записати їх під цим відео, щоб ми так само, молячись у Гошеві, згадували усі наші родини, всі наші сім'ї. Кріпіться і молімося щиро, нехай Господь буде з нами.